Яке сьогодні число?
12 лютого.
02.2021, да?
Да.
Що ви зробили хорошого сьогодні?
У парку Незнайка урочисто відкрили майже 4-метровий обеліск «10 заповідей».
Дуже вірю, що це місце стане таким місцем осмислення.
В Ірпені на вулиці Чехова відкрили найбільшу в регіоні станцію очищення та знезалізнення води.
В Ірпені асфальтують дорогу на вулиці Технологічній.
Розкопки почали на 9-й лінії і зараз продовжують на Северинівській. Ніхто золота тут не шукає, бо завдання важливіше. Комунальники тут прокладають нові комунікації.
В Ірпені відкрили перший в Київській області ситуаційний центр.
Це нові машини, якими поповнились автопарки комунальних підприємств міста. Техніки придбали на понад 11 мільйонів гривень.
Вже сьогодні для проїзду автомобілів відкриють ділянку вулиці Садової, що реконструювали від Соборної до Української.
1 вересня новозбудований корпус школи номер 1 урочисто відкрив двері для своїх учнів і гостей.
Я сподіваюся, що таких шкіл в державі все ж таки буде ставати більше.
В Ірпінській центральній лікарні запустили свою автономну кисневу станцію для лікування хворих на COVID-19.
Другий день поспіль на базі Ірпінської школи номер 17 працює центр вакцинації. Тут кожен охочий безкоштовно може отримати щеплення проти коронавірусу.
Сьогодні у Михайлівці-Рубежівці запрацювала реорганізована амбулаторія сімейної медицини.
Ірпінь став першим містом за межами Києва, де відкрили філіал приватної медичної мережі «Добробут».
Нова Ірпінська амбулаторія номер 7. Це найбільша амбулаторія в громаді. Вона обслуговуватиме 15 тисяч пацієнтів.
Сьогодні ми починаємо новий проект під назвою «По суті». Так чому все-таки піднімаються ціни?
О, це дуже серйозне питання.
Що зараз відбувається в амбулаторіях? Чому такі черги?
Просто бракує часу, бракує медичного персоналу.
Будівельний ринок в Ірпені, ну, м'яко кажучи, перенасичений.
Дійсно, ринок перегрітий.
Можемо заспокоїти мешканців села?
Я буду з цим боротися, тому що обіцялося зовсім по-іншому.
І головне, щоб було де паркуватися.
Я людям хочу сказати, щоб вони не хвилювалися, тому що в будь-якому випадку місяця два буде роз'яснювальна робота.
В Ірпінському територіальному центрі соціального обслуговування нова керівниця. Нею стала відома в Приірпінні волонтерка, економістка за фахом Діана Бондар.
Діана Бондар дуже себе зарекомендувала дуже добре, коли вона працювала в Раді АТО з нашими хлопцями.
Одна із шкіл Ірпеня, навчально-виховне об'єднання «Освіта», отримала нового керівника. За результатами конкурсу, який відбувся в Ірпені, ним став Олексій Кучинський.
Тобто він має досвід управлінської роботи, тому нам такі люди теж треба.
Ірпінська громада з нетерпінням чекає на повернення Ірини Коляденко, яка везе в Ірпінь олімпійську бронзу.
Цього літа в Ірпіні вперше пройшли всеукраїнські змагання з вейкбордингу. І незважаючи на те, що це була проба спортивного пера, все пройшло на доволі високому рівні.
200 кілометрів. Таку відстань долатимуть учасники веломарафону Gravel 200 Ірпінь.
Оксано, ви знаєте, що депутатам можна не бігати, від народу все одно не втечеш. Доки всі там бігають марафони, ви тут розвалились.
Ми відпочиваємо просто.
А, важкий рік.
Да.